Магазин дитячого одягу «Просто ок» пропонує одяг, який зробить ваших малят особливими. Завітавши до магазину, вам запропонують брендовий одяг відомих виробників для ваших діточок. Тож, якщо ви бажаєте, аби одяг вашого малюка був не тільки якісним та комфортним, а й стильним, завітайте до нас. Магазин «Просто ок» зробить усе можливе, аби ви залишились задоволені, а ваша малеча тільки радісно посміхалась. Усе необхідне для активного відпочинку, для приємної прогулянки чи святкової події на ваш смак. І, на перший погляд, такі маленькі речі все ж мають не таке маленьке значення. А ще приємні подарунки та сюрпризи для відвідувачів магазину «Просто ок». Можливість безготівкового розрахунку. Запрошуємо до магазину, який знаходиться у центрі міста за адресою вулиця Соборна, 23. Фастівське БТІ було створено ще 1951 року для проведення технічної інвентаризації, оцінки об'єктів нерухомого майна та інвентаризації земельних ділянок міста Фастова та Фастівського району. За 62 роки роботи підприємства створена база даних, яка вміщує в себе історію всіх міських, селищних, сільських об'єктів нерухомості та земельних ділянок, на яких вони розташовані. Не маючи цієї інформації, неможливо об'єктивно та якісно проводити технічну інвентаризацію, виявляти випадки самовільного будівництва чи реконструкції. Про послуги, які наразі надає Фастівське бюро технічної інвентаризації, розповіла його директор.
Мы предоставляем те же самые услуги, которые предоставляли раньше. То есть мы готовим полный пакет документов для нотариуса. Для нотариуса мы даем полный пакет документов, копии технических паспортов, и то же самое мы делаем для регистрационной службы. Мы предоставляем, по сути, весь тот же спектр услуг, который делали, то есть техническая инвентаризация другое. Единственное, что у нас, согласно закону, забрали с 1 января 2013 года регистрацию права собственности. Сейчас этим занимается регистрационная служба, которая находится на Суворова. Также мы делаем экспертно-денежную оценку недвижимого имущества для нотариусов тоже. То есть они требуют, но, к сожалению, мы делаем только оценку имущества. Дома, дачи и так далее. А оценку земли ну, как бы, люди вынуждены заказывать в другом месте.
Згідно з рішенням виконавчого комітету Фастівської міської ради, рішень сільських рад, технічну інвентаризацію та облік нерухомого майна доручено здійснювати тільки спеціалістам комунального підприємства «Фастівське БТІ».
Я часто оформляю документи в БТІ. Працівники завжди відносяться порядно, коректно, документи роблять вчасно. Ну, цілком роботою БТІ ми задоволені. Зараз БТІ якби Лишили реєстрації.
Управління освіти району.
Дуже було удобно прийти, заказати, написати заяви, проплатити через Київську Русь і прийти забрати. А зараз люди бігають по всьому Фастову і не знають, куди їм іти. Було б дуже добре, щоб повернули назад їм цю реєстрацію.
Я оформлюю зараз документи в БТІ, і, в принципі, якісь претензій до цієї організації немає. Навпаки, я вже закінчую, буквально декілька днів це зайняло у мене, дуже швидко. Видно, що співробітники тут доволі професійні. Також дуже удобно, ми всі знаємо, що бігати по різним інстанціям, збирати документи – це дуже така волокіта, як кажуть, для людей. Але дуже важливо, що така організація знаходиться в місті Фастові, не треба нікуди їхати, береш документи, швидко оформляються, якихось черг, я тут не стояв в таких довгих чергах. І, в принципі, хочу їм тільки подякувати за їхню роботу.
Існування обліку нерухомого майна, комунального архіву інвентаризаційних справ, які веде це комунальне підприємство, відповідає інтересам територіальної громади, оскільки дає можливість відтворити втрачені документи, служить доказовою базою в судах при вирішенні майнових спорів. За допомогою інвентаризаційних справ можна дізнатися про історію об'єкта. Комунальне підприємство «Фастівське бюро технічної інвентаризації» розташоване за адресою місто Фастів, вулиця Радянська, 1. Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.